Відкриваю Біблію, щось я там читав, і такий думаю, іди в інститут, коротше, вчитися християнський. А я і навчання — це ж взагалі несумісні речі були. І я такий, капець, думаю, а чого ні? В церкві знали, що я вже курю, я пішов з молодіжної команди на деякий час. Ну, я сам признався, що я це роблю, я якби з команди вийшов, що я зараз не можу бути там частиною команди. І я Миколі пишу: Микола, треба завтра треба зустрітися. Він каже, давай, да, давай ввечері.
Романюку, Романюку.
В той же день ввечері ми з ним зустрічаємося. Я кажу йому, він каже, а як там твої проблеми? Я кажу, ну от мені треба змінити життя, кажу, і я намагаюся кудись переїхати, щоб, бо я хочу, кажу, але обставини, в яких я знаходжуся, вони мене не пускають.
Угу.
Він каже, завтра приходь з речима. І я ще вранці допалив, <laughs> кинув і пішов.
І в християнський інститут.
Да, прийшов, а там всі такі алілуйчики сидять, просто ти... Всі такі святі, я думаю, боже, що я реально, я думаю, що я роблю тут, знаєш, типу, святі, алілуйчики, ти що, всі такі там просто, всі, брат, там, куди тебе поцілувати, знаєш, там.
Які, які сидять, я не почув. Ні-ні, перше, алілучки, перше.
Через місяць все понятно, там, знаєш, всі стали, всі маски зняли, а ми ж там рік жили в общазі всі разом, і все стало на свої місця через там місяць. Я думав, що я там самий поганий. Виявилося, що ні.
А оказується, ти нормальний був. Там.